На цьому тижні погода в Україні буде нестабільною, з періодами похолодання до мінус 10 градусів морозу, а також опади у вигляді дощів та снігу. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, 21 листопада, мокрий сніг очікується у Волинській, Рівненській, Житомирській та Вінницькій областях. Також дощ в цей день пройде у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Хмельницькій, Чернівецькій областях та на Закарпатті. На решті території країни без істотних опадів, та буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 21 листопада, то очікуються морози. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 6, а вночі буде від мінус 3 до плюс 3 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від мінус 2 до плюс 2. Вночі буде прохолодніше від мінус 1 до мінус 6 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від 0 до мінус 5, а вночі від мінус 3 до мінус 6 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від 0 до плюс 4, а вночі від 0 до мінус 4 градусів. У вівторок на півдні температура буде від плюс 1 до плюс 7 вдень і від мінус 3 до плюс 3 градусів тепла вночі. У Києві 21 листопада день буде хмарним. З самого ранку небо вкриється хмарами, які протримуються до самого вечора, без опадів. Температура повітря буде від 0 до мінус 4 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!